От вам і Європа.
Галина Володимирівна, що це за табличка?
Минулого року наш парк було приєднано до проекту «Європейський шлях історичних садів». А сьогодні, 26 квітня, в День історичних садів Європи, ми отримали підтвердження, що ми дійсно Національний дендрологічний парк Софіївки Національної академії наук України є дійсно членом цього престижного європейського проекту.
А що це за проект європейський? Що він взагалі собою являє?
Він являє собою, по-перше, престиж, тому що ми доєдналися до європейської спільноти історичних садів. Тобто Софіївка раніше дійсно вважалась таким прекрасним парком, але такого статусу не мала. І ось нарешті ми отримали цей високий статус.
Отже, ми доєднались до спільноти парків.
Так.
Які парки Європи вже є в цій спільноті?
Ну, по-перше, у цьому списку престижному є знамениті італійські сади Боболі. Вони ще порівнювалися з Софіївкою 200 років тому, можна сказати, бо вже були престижними. До цього списку входять і Лазенки Крулівські, це Польща, теж дуже знаменитий сад на всю Європу. Багато садів Грузії, багато садів ось такого плану, природні, ландшафтні, історичні, які, в принципі, були на рівні Софіївки, але Софіївка, слава Богу, вже у цьому престижному списку і має офіційне підтвердження.
Володимир Миколайович, що це означає для Софіївки?
Для Софіївки це означає дуже багато, тому що ми тепер входимо до всіх каталогів європейських, для європейського туриста ми відкриті, є частиною європейського маршруту, загальноєвропейського маршруту, підпадаємо під програму розвитку європейських садів історичних. І це дуже знаково, що ми цю подію зробили у день європейських історичних садів, який відзначається вчетверте в цьому році. І, звичайно, що 26 травня буде відбуватися наступна Генеральна асамблея, на якій будуть висвітлені всі події, які відбувалися в період від 26 квітня Дня європейських садів до 26 травня Генеральної асамблеї нашої асоціації європейської, з якою ми тепер є повноцінними повноправними партнерами. І ця вся інформація буде поширена в усіх країнах Європи і, звичайно, дасть новий поштовх для того, щоб розвивався туризм, щоб розвивалися і підтримувалися такі історичні місця, як Софіївка. Це підніме рейтинг Софіївки на європейському просторі як історичного саду, який унікальний, рукотворний і правильно доглянутий, навіть не дивлячись на те, що в країні у нас відбувається війна.